Далі, зліва направо, захист 11-й Ярослав Грабчак, 2-й Макар Кривина, 4-й Іван Пашнєв. Скоро що буде подача. Є переведення на дальню стійку, але впевнено Літинський забирає м'яч помаранчевих у карному майданчику суперника. Є подача на дальню стійку, зустрічає м'яч і є удар від Рацького. Є подача на Рацького, небезпечно може бути і пропускає ЛНЗ, забиває Шахтар. Відкриває рахунок у сьогоднішній зустрічі 11-й номер гірників Марк Ратієв. Пухальський підхоплює м'яч, на Стингу прокидає, далі Стинга сам з м'ячем. Стинга. Стинга сам вирішив пробивати над воротами, пробиває Стинга. Подача на дальню стійку і знову Ратієв і вибиває м'яч, захисник на добиванні. Знову Шахтар і Марк Ратієв. Перепрошую, Марко Рацький забиває гол. Рацький на правому фланзі скидає в центр. Є удар. Романенко рятує свою команду. Ігровий епізод. Наступний мине, тоді арбітр дозволить. І що ж, удар є і Романенко. Дует із ним створюють то Олександр Тонконог. Який удар, який сейв не менш видовищний від Романенка. Атака лівим флангом. Один намагається пройти Олексієнка. Ще один удар і третій м'яч забиває Шахтар у нашій зустрічі у дальню праву дев'ятку. Намагається створювати моменти для гравця на вістрі. Ось Кола з м'ячем. Може пробивати, пробиває над воротами. Що ж, друзі, Сергій Труба фіксує завершення нашого поєдинку між черкаським ЛНЗ та донецьким Шахтарем 0-3 на користь гостей у цьому матчі.